І знову сон. Маленька, у житах волошка із ромашкою, хмарини. Шумить колосся, пахне у полях. Лежу собі, замріяна, щаслива. Змінився кадр. Чорніє небосхил. Земля сира, поля почервоніли. Неначе ляду в пекло хто відкрив, і долі зранені у прірву полетіли. Колосся сиве, стогін у житах, кричить земля, рвуть тіло по-живому, а привиди снували по хатах і крали душі, і тягли додому. Так реготали, що здригалась тінь, а душі, мов невинні немовлята, іконами безмовних голосінь. Дивилися і молились янголята. Молились за домівку, за поля, вмиваючись водою.
Солоною.
Прокинеться і розцвіте земля, де сни я бачила, коли була малою. Волошка із ромашкою. Хмарини.